Отже, я змінюю тип контенту. Раніше я знімав відео в real life, ну, тобто в реальному житті, там якісь блоги, а тепер я почну знімати ігри. І ось чому. По-перше, загалом ліпше мені буде їх знімати, тому що мені не треба буде йти на вулицю кудись далеко, щоб зняти матеріал для нового відео, а потім ще це все монтувати. Знімаючи відео про ігри, я їх можу записувати буквально де завгодно, я можу їх записувати навіть в Нігерії, сидячи в глиняній хатинці серед своїх родичів чорношкірих, я навіть е, там зможу записувати ігри, якщо вони будуть без інтернету. Правда, сам інтернет мені доведеться знайти, але все-таки я хочу просто сказати, що я зможу записувати відео де завгодно, зможу монтувати де завгодно. І таким чином є велика ймовірність, що відео стануть виходити частіше. А по-друге, мені просто лінь, якщо чесно. Наступають вже холоди, я не хочу мерзнути вже і знімати в real life щось. Тим більше, що у мене немає ідей зараз, на даний момент, які відео я міг би зняти в real life. Для ігор у мене ідеї завжди знайдуться, і тим більше, що я зараз вдома, в теплій хатинці, не в Нігерії, до речі, і можу тут е, дуже часто відео.
Штампувати.
Якщо в мене вийде, можу навіть раз в два-три дні робити відео. Але це я, звичайно, замахнувся так. На що може вплинути те, що, що я буду знімати ігри? Насправді, я боюсь, що я втрачу свою аудиторію. Моя аудиторія до цього дивилась мої відео в real life, а тепер, якщо вони будуть дивитись відео про ігри, ну це буде жесть взагалі, якщо моя аудиторія здатна дивитись все, що завгодно. На даний момент у мене постійної аудиторії немає, але більшість переглядів — це якраз перегляди з відео про гірку, а люди, які дивляться відео про гірку, вони, напевно, хотіли б дивитись real life контент, а не про ігри. Тому я боюсь, що перегляди на відео про ігри можуть зменшитись в десять, а то й більше разів. Можливо, на них навіть буде нуль переглядів. Ну, ми подивимось, може YouTube почне навіть сильніше просувати мої відео в рекомендації, і мої відео будуть набирати більші перегляди. Я постараюсь робити відео частіше, ніж зараз. Це якраз плюс того, що я буду знімати відео про ігри. Але мені треба ще й за основним каналом слідкувати, бо зараз проблема в тому, що я основному каналу взагалі не приділяю увагу. Так як я можу втратити аудиторію, я буду старатись змішувати контент, змішувати відео про ігри і змішувати відео про real life. Відео про ігри будуть виходити частіше, це сто відсотків, але буду інколи підкидати відео по real life, Щоб, ну, по-перше, розбавити мій контент, щоб він не був однаковим по одній тематиці. А по-друге, відео по Real Life, знову ж таки, скоріш за все, вони будуть набирати більші перегляди, ніж відео про ігри. І тому таким чином, ну, буду старатись повертати статистику. Образливо, що я знімав відео про Real Life і викладав їх на YouTube протягом семи місяців, а тепер аудиторію, яку я весь цей час нарощував, тепер вона має дивитись зовсім інший контент, який вони, скоріш за все, навіть не бачили. Типу, я знаю, що багато дорослої аудиторії дивились там, наприклад, відео про гірку. Вони захочуть дивитись відео про ігри? Я думаю, що ні. Але я роблю цей крок, тому що мені відео про ігри знімати зручніше. Я не хочу, щоб live-канал загинався. Я хочу, щоб хоча б один з моїх двох каналів, я на, хоча б на один канал викладав контент постійно. А відео про ігри дадуть мені можливість це зробити і навіть викладати частіше відео. Тобто не раз в тиждень-два, а там раз в два-три дні, можливо. Але, можливо, навіть рідше будуть виходити відео, я про це не знаю. Велике попередження про те, що відео про ігри будуть дуже довгими. Як мінімум, не знаю, хвилин десять. Е, можливо, навіть півгодини. От зараз я буду робити там спідран по Майнкрафту, то там відео будуть виходити по тридцять хвилин. Це також означає, що я в ці відео взагалі практично не буду монтувати, щоб зберегти частоту виходу відео. Відео будуть, скоріш за все, не дуже якісні, вони будуть довгі, вони будуть по іграм. Чомусь мені здається, що тут тільки мінуси. Але відео будуть виходити частіше. Це все, що я хотів сказати. І ось дії, які я роблю для того, щоб зберегти свою статистику. Всім пока!